У нинішні непевні часи безпека не може бути справою випадку. Тому тобі потрібен досвідчений експерт, який допоможе подбати про захист у будь-якій ситуації. Привіт, мене звати Мацек, і я з Mactronic. Безпека стала ключовим питанням для кожного з нас. Тому для участі в нашому наступному відео ми запросили двох експертів, які є справжніми професіоналами у своїй галузі. Перш ніж перейти до презентації, чи ставите ви собі іноді запитання, чи задовольнить певний ліхтарик або налобний ліхтар ваші потреби? Підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете в курсі найновіших рішень від Mactronic. Ліхтарі Expert PL3 та Expert PL5 – це гідні наступники культових поліцейських ліхтарів, створені з думкою про оснащення патрулів швидкого реагування, охоронних служб і правоохоронців, для яких час роботи, міцність конструкції та надійність мають вирішальне значення. Вражаючі розміри ліхтарів і вага, що зумовлена міцним корпусом, дозволяють використовувати Експерт як імпровізований засіб самооборони або для розбиття скла в автомобілі з метою порятунку людей, які там опинилися у пастці. У ліхтарях серії Expert використовується система ADS, тобто Advanced Dimming System, яка дозволяє плавно регулювати яскравість світла в діапазоні від 10 до 100%. Обидві версії ліхтарів Expert оснащені потужними та ефективними світлодіодами Cree XML2. У моделі Expert PL3 ми маємо у розпорядженні 800 люменів, а в PL5 – 1100 люменів, виміряних за стандартом ANSI FL1. Крім того, ліхтарі оснащені додатковим стробоскопічним режимом, який використовується для самозахисту з метою дезорієнтації нападника. Під час патрулювання та пошукових операцій надзвичайно важливим параметром є дальність освітлення. Конструкція відбивача, використаного в обох моделях, забезпечує оптимальне відбиття світла, завдяки чому користувач отримує ефективну дальність понад 400 метрів у Expert PL3 і майже пів кілометра у Expert PL5. Мінімальний час роботи Expert PL3 становить 4 години, а при зниженні яскравості світла він збільшується навіть до 26 годин, а в Expert PL5 навіть до 30 годин на одному заряді акумулятора. Expert PL3 живиться від літій-іонних акумуляторів ємністю 6000 мАч, а PL5 – 9000 мАч. Пристрої заряджаються за допомогою зручної магнітної насадки, яка підключається до мережевого адаптера або порту USB.
Регулярна форма та текстура руків'я також забезпечують надійне захоплення в робочих і тактичних рукавичках, а також комфорт користувача в несприятливу погоду та при низьких температурах. Як і належить обладнанню для служби в складних умовах, патрульні ліхтарі «Експерт» стійкі до падінь з висоти 1 метра та мають водонепроникність на рівні IPX7, що означає витримку півгодинного занурення у воду на глибину 1 метра. Обидві моделі можна доповнити опціональними аксесуарами, такими як спеціальна сигнальна насадка та ергономічна кобура. Як бачите самі, таким експертам цілком можна довірити найскладніші завдання. Ліхтарі Mactronic виведуть з темряви будь-якого непроханого гостя. Обидва ліхтарі вже доступні у продажу. Питайте про них у знайомих магазинах або у дистриб'юторів. Посилання на обидва ліхтарі ви знайдете під відео. А якщо не хочете пропустити жодної з наших наступних робіт, не забудьте підписатися на канал. До зустрічі!